Село Скраглівка є найбільшою сільською громадою Бердичівського району. Тут працюють ФАП та амбулаторія, є свій дитсадок і школа, налагоджено зручне сполучення з районним центром. Але тутешня сільська рада з року в рік була і залишається дотаційною.
Громада у нас, у нас найбільше село в районі. Ми після міста Бердичева є ще селище, а потім наше село. тисяча п'ятсот двадцять дев'ять жителів, у мене сто сорок шість дітей дошкільного віку, це дітки від нуля до шести років, сто п'ятдесят дітей в школі, триста сімдесят п'ять дітей від двадцяти восьми до тридцяти п'яти років. Ну і взагалі в мене всього триста шістдесят п'ять пенсіонерів, чотириста двадцять два працюючих, а то люди, які шукають роботу, двісті вісімдесят чоловік, які безробітні на сьогоднішній день. Життя і проблеми села, ну як у кожного. Зараз, якби було більше якихось капіталовкладень, ми, сільська рада не самодостатня, ми дотаційна. Все, що можемо, то ми <clears throat> вкладаємо тільки на соціальний розвиток. Ми відробили, відбудували ФАП, у нас є, є у нас лікарська амбулаторія, зробили, зробили дитячий садок, третій рік вже він у нас функціонує. А проблема у нас єдина, що будинок культури, тому що дітей, до молоді такої, яка повинна з чимось бути зайнята, у нас немає. Ми викручуємося в різні, шукаємо приміщення, але на сьогоднішній день будинку культури немає. Він є, але йому вже сімдесят років, приміщення колишнього типу, такого конюшенного типу, яке було, коли складалося мінеральне добриво, зараз воно грибком покрито, валиться. Оце єдина у нас життєва проблема. Село газифіковане, село їздить автобус у нас дванадцять разів, ми сполучаємося з містом Бердичевом. Дороги майже всі з твердим покриттям. Кожного року я стараюся десь п'ять-сім кілометрів доріг покрити з твердим покриттям. Всього в нас по населеному пункту двадцять дев'ять кілометрів доріг. <clears throat> Село здорове. Ну і життя таке, що знаю кожну дитину, знаю кожну людину. Ми, починаючи від народження до кінця людини, коли проводимо останню путь, я весь час з громади. Я тут виріс, я прожив цей вік, тут мої діти, тут мої внуки. Я весь час тут в селі.
Окрім стану приміщення будинку культури, в селі існує проблема із дитячим садком, який просто не може умістити усіх місцевих дошкільнят. Головним чином про ці дві ситуації жителі Скраглівки розповідали голові обласної ради Йосипу Запаловському, який побував у Бердичівському районі в рамках єдиного дня депутата.
Моя робоча поїздка сьогодні до Бердичівського району відбувається в рамках єдиного дня депутата. Сьогодні якраз третій четвер місяця всі депутати обласної ради, районних, міських, сільських, селищних рад сьогодні працюють зі своїми виборцями, працюють в громадах. Я сьогодні перебуваю у Бердичівському районі, відвідаю декілька населених пунктів, зустрінуся з активом району, з депутатами районної ради, депутатами сільських рад. От.
Для того, щоб перш за все і відчути, якими проблемами живе громада, які є проблеми, що потрібна допомога влади районної, влади обласної. Для цього ми приїхали. Але от перше відчуття, сьогодні ми тільки що відвідали село Скраглівка, Скраглівську сільську раду. І я відчув, що тут відбувається активне життя, активно працює депутатський корпус, активно працює сільський голова даного населеного пункту. Відвідали ми декілька закладів соціальної сфери. Наприклад, дитячий садочок цього села, його можна поставити як один з кращих дитячих садочків не тільки району, а й області Житомирської. Але ми побачили іншу проблему, що тут ще не всі дітки, а це більше сотні дітей, які не охоплені дошкільним навчанням. Тобто треба цей садочок добудувати, щоб дати можливість батькам і своїх дітей залучити до дошкільного навчання. І дуже приємно було чути з вуст сьогодні і завідуючи садочком, і директора школи Скраглівської, що з кожним роком збільшує кількість дошкільнят, збільшується дітей шкільного віку. Якщо, наприклад, в попередньому році десять малюків йшло в перший клас, то в наступному піде вже двадцять. Тобто в два рази збільшилась кількість діточок, які підуть в школу. Це дуже великий позитив. Це говорить про те, що село розвивається, село живе. Але разом з тим треба допомогти, допомогти громаді, треба втручатись. І ми це робимо. Треба вивчати стан справ на місцях. Це дуже важливо, коли сам побачив. І я всіх закликаю, і депутатів обласної ради, будь ласка, долучайтесь. І не тільки в єдиний день депутата, ми постійно повинні жити життям громади, громади, яка нас обрала. А всім жителям от села Скраглівка Бердичівського району, де ми сьогодні знаходимося, я побажав і зараз бажаю всього найкращого в розвитку села, щоб всі ті плани, які ви перед собою поставили, щоб вони були із нашою допомогою здійснені. Це саме головне. І тоді більш комфортніше буде жителям жити у цьому населеному пункті.
Свої обов'язки у Житомирській області виконують понад шістсот сільських та селищних голів. Усіх їх голова облради просить бути у постійному та тісному діалозі з чільниками районного та обласного рівнів.
А в мене сільських голів шістсот в області. Представляєте? І хватає часу або збирати, або їхати до них, або їхати в райони. Ми постійно в діалозі. Розумієте чи ні? Я от на багатьох сільських голів от Бердичівського району знаю особисто. Тому що весь час вони або дзвонять, або приїжджають і правильно роблять. Якщо є проблема, вони ж не для себе, а для людей своїх. І правильно треба стукатись, писати, Щоб допомагали, тому що це ж не для себе людина робить, а для громади.
Те, що останнім часом активізувалася співпраця самоврядних органів усіх рівнів, підтверджують і сільські голови, оскільки дуже часто ту чи іншу проблему на місцевому рівні розв'язати просто неможливо.
Весь час я спілкуюся, я знаю до них дорогу, спілкуюся з ними, вирішуємо багато проблем особисто на рівні такого обласному рівні, на рівні району. І тому що я, я працюю, що це тісна співпраця і завжди вона допомагає. Тому що коли маєш відношення до роботи і маєш відношення до керівників, і, і при тому позитивне відношення, то на цьому є, тільки воно відкладається на добрих справах, на громаді і на тих справах, які ми робимо для громади.
Понад тисячу жителів об'єднує громада села Бистрик. Найбільшим позитивом тут називають демографічну ситуацію. В останні роки у цьому селі з'являється на світ усе більше дітей.
Значить, нині населення сільської ради об'єднує тисячу п'ятдесят чоловік, із яких двісті три пенсіонери, дев'яносто п'ять дітей у нас шкільного віку, дев'яносто, двадцять одна дитина дошкільнят, від нуля до шести шістдесят сім дітей. Якщо враховувати цих діток, що народилися у уже поточному році, то ще треба сім додати діток. Тобто є у нас, ну, таке перспектива, що все-таки, якщо порівняти з дві тисячі десятим, дві тисячі восьмим роком, е, е, дякувати Богу, набагато менше людей в селі помирає і в декілька разів народжуваність перевищує смертність. Що прис-, що було дуже прискорбним, коли ми у дві тисячі сьомому, дві тисячі восьмому році навпаки констатували той факт, що смертність пере-, переважала народжуваність. І через те от навіть зараз у нас в деяких класах шість-сім дітей, і помирало тоді тридцять-тридцять двоє людей в селі. Тобто майже в п'ять разів і більше пере-, переважала смертність над народжуваністю. Зараз ця сумна статистика відійшла у минуле, і ми думаємо, що все-таки, дякуючи соціальним ініціативам президента, все-таки є, ну, фінансова допомога молодим сім'ям, які народжують дітей. От, е, є їм допомога у тому, що вони можуть поставити на початковій стадії цих дітей і потім дати на майбутнє покоління для нашого дитячого садка, для нашої школи, ну а згодом і, напевно, для держави у цілому.
У селі Бистрик є і своя головна проблема. Тутешні учні і вихованці дитсадка вимушені здобувати знання в одному приміщенні, що не додає зручностей ні одним, ні другим. Збудувати нову школу чи дитсадок самотужки місцевій громаді не під силу, тому й просять допомоги на обласному рівні.
Але є й проблеми. Проблеми, які самотужки не може вирішити сільська громада. Потрібна допомога району, області і, може, навіть і держави. І я дуже хотів приїхати в село Бистрик, тому що це село, воно Всі часи і ще радянські часи воно було дуже відоме і своїм господарством, і своїми жителями. Село не маленьке, розумієте? І хотів би сказати, що зараз, от якщо брати сільську раду, вона в нас одна з кращих в районі, я впевнений, і в області. І підтвердженням цього є, що і Світлана Михайловна, як сільський голова, вона очолює Асоціацію сільських голів Бердичівського району, їй довірили таку відповідальну посаду, і вона не тільки турбується за своє село, а за весь Бердичівський район. Це також правда. Але, правді кажучи, я задоволений от роботою сільського голови, по-перше, активній позиції. Завдяки її, особисто їй, більш нікому, є ця сільська рада, я вам скажу, по правді кажучи, тому що я до цього долучився теж до цих проблем. І, звичайно, як керівник області я не можу осторонь стояти і тих проблем, що тут там розвалини, які стоять, і, і дітки в садочку займаються не в таких умовах, як це потрібно по санітарних нормах. І це неправильно, що не всі охоплені дошкільним навчальним процесом дітки, які живуть в селі. А приємно якраз зазначити те, що кількість діток збільшується, розумієте? Оце саме головний показник для нас, що дітки збільшується кількість діток, розумієте? Тому ми повинні все робити для того, щоб в належних умовах дітки виховувались. Я хочу сказати, що в нас в області в цілому вже біля дев'яноста відсотків дітей дошкільного віку охоплені дитячими садочками. Розумієте? Тобто бистрик вже йде якраз у той десять відсотків, які не охоплені. І, і з Краглівками, між іншим. Розумієте? Ми за собою мету поставили, і президент перед нами поставив цю мету, щоб на протязі двох років нам питання дефіциту місць у дитячих садочках взагалі зняти в Україні і, звичайно, в нашій області. І ми по цьому шляху йдемо. І я хотів би сказати, якщо брати область, то ми по відновленню роботи дитячих садочків наша область займає перше місце в державі. Ми тільки в минулому році шістдесят дитячих садочків відновили в області Житомирській. А це в основному села, селища, розумієте чи ні? Тобто у нас цей процес іде, і він нормально йде. І нам треба його закінчити. Але сільська громада, особливо ще якщо з кредитами на заробітну плату, вона не в змозі сама цього вирішити, розумієте? Але від цього не повинні страдати сім'ї і дітки. Тому тут повинні долучатися влада вже, районна влада, обласна влада, якщо потрібно, і державний бюджет. Тому е, дійсно я на це буду реагувати позитивно, на ті проблеми.
Як вони там по черговості, як їх вирішувати, це ми будемо радитись. Але те, що ми розпочали, от там добудова школи, наприклад, це обов'язково треба робити. Тому що і ті класи, от де ми були, ну вони не, не дуже пристосовані для навчання, я вам скажу прямо. Привикли просто, що от на рівні Бистрика це воно все нормально. На більш належні умови повинні бути для заняття діток, розумієте? Тому будемо реагувати ми на це, звичайно.
Але сучасне село можуть врятувати не дотації, а знаходження економічних джерел. Без відкриття нових підприємств і кооперативів, а також без взаємовигідного надання в оренду земель бути самодостатньою громаді малореально.
Виробництва як такого в селі немає, не то, не то, що як такого, взагалі немає. Одне наше надбання – це земля. І саме від оренди землі, від надходжень за оренду землі ми маємо жити, ми маємо розвиватися, ми маємо творити. А сьогоднішній день дуже неприємно, але ми констатуємо факт, що з лютого місяця ми сидимо в кредитах на заробітну плату. Про який розвиток економічний, про який благоустрій, соціально-економічний розвиток, про що ми можемо е, говорити? Якщо ми, е, знаєте, вибачте, як старці ходимо з протягнутою рукою, хто нам що пожалує, хто нам що дасть. І, напевно, через те ми такі раді сьогодні вашому візиту, <laughs> що ми думаємо, що ви все рівно десь, каже, о бідному гусарі замовите слово.
Давайте.
Одним з головних важелів оздоровлення економіки на селі називають залучення інвесторів. Якомога активніше знаходити спільну мову з ними Йосип Заполовський просить усіх сільських голів області.
Ну, що я хотів би сказати? От е, пообіцяти, що після від'їзду у вас будуть створені підприємства, ні, це ви повинні робити самі. З нашою допомогою, а не навпаки. Розумієте чи ні? От керівники району тут є сьогодні. Вони повинні допомогти. Відносно соціальної сфери буде вам допомога, вона є й зараз. Ми надаємо вам цю допомогу і з обласного бюджету, і з районного бюджету, тому що ви самотужки не можете це зробити. Але треба і свою ініціативу, свій пошук, себе презентувати десь, на яких інвестиційних заходах, в районі, в області. По-іншому воно не буває, просто не буває. Тому що якщо брати в цілому по області, то в нас якраз показники по соціально-економічному розвитку всі позитивні по області, розумієте? Ми по приросту інвестицій в область займали півтора року перше місце в державі по темпах приросту. Це нам вдалося заохотити закордонних і вітчизняних інвесторів, які прийшли в нашу Житомирську область. І ми разом от із Рижуком, головою обласної адміністрації, шістдесят нових підприємств, які в минулому році відкрили в області. І більшість їх в селах, між іншим, розумієте чи ні?
Вдалося от заохотити, щоб вони прийшли туди своїм виробництвом. Звичайно, і ми будемо рекомендувати ваш населений пункт. Також. А є багато латифундистів, які хочуть прийти. Ну, нам треба, щоб прийшли з намірами благими, а не так, що приїхав своєю технікою, виорав, потім своєю технікою зібрав і поїхав, а за людей забув, які тут. От таких головне, щоб не було. Але, на жаль, у нас таких є певна кількість в області також, з якими ми, влада області, боремось на різних і в судових інстанціях, і в різних інших. Розумієте, таке теж є. Можливості прав надано сільським.
Допомагати сільським головам знаходити добросовісних інвесторів мають депутати усіх без винятку рівнів.
Розумієте? Гаразд, буде підписано до почалася реформа місцевого самоврядування.
В нашій області такий статус мають понад одинадцять тисяч людей.
Тому я, повертаючись до активізації от депутатських депутатів, то ми зробили так, що кожен депутат навіть обласної ради, він кожен на, на рік бере зобов'язання, що він повинен зробити на території району, за яким він закріплений. І це все на бумазі викладено. І потім в кінці року звітується, це все є, щоб ви знали, це робиться. І ми значно цим підняли відповідальність депутата, щоб не тільки він носив значок, вибачте, а щоб він ще працював. Працював на громаду, щоб його на слідуючих виборах, до речі, які будуть у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року для нас всіх, от, щоб люди знов йому довірили. А якщо ні, до побачення, розумієте, не треба такий депутат, не, такий, не потрібен такий обранець народу. Тому це дуже важливо. Вас обрали депутатом сільської ради. Це е, авторитет. Розумієте? Для кожного з вас це великий авторитет. Вам довірили люди. Розумієте? І треба щось і позитивно робити. От як я бачу в селі, наприклад. Ось є у вас шістнадцять депутатів, є в селі шістнадцять вулиць. От кожен з депутатів закріплений за вулицею. Ну, напевно, так і є, тому що вас і обирали відповідні округи в селі, да? То треба, щоб кожен з депутатів періодично підійшов у кожну той будинок, ту хатину, хто обирав, і поцікавився, <clears throat> як вам живеться, особливо людям або одиноким, або е, якісь проблеми по інвалідності і так далі. Щоб, якщо навіть не можуть допомогти, то хоч поговори з людиною, порадь людині. Ну виконай ну, якесь елементарне, те, що він сам не може зробити. І вже, вже буде ваш авторитет зростати. Так само і нас. Якщо поїхав, наобіцяв і не зробив, отака буде й довіра. Скаже, де якийсь болтун їздить і розказує там високі матерії, а сам то нічого. Саме головне, щоб так про нас люди не думали. І багато можна говорити, ви знаєте, тому що кожен десь живеш оцим, живеш областю. Те, що відбувається в районі. Я, я, наприклад, постійно в районах, в селах, в селищах.
Зустрічі з виборцями повинні бути невід'ємною частиною роботи депутатів та керівників громад усіх рівнів. Про це йшлося на зустрічі працівників органів місцевого самоврядування у Бердичеві, де традиційно підбивали підсумки та говорили про майбутні кроки.
На сьогоднішній день в районі здійснює свої повноваження п'ятдесят дев'ять депутатів районної, чотириста тридцять три сільських та двадцять депутатів селищної ради. В районній раді функціонує три депутатські фракції та одна депутатська група, п'ять постійних комісій та президія районної ради. З мас-, е, з метою максимально ефективного вирішення нагальних проблем в районі, відповідно до рішення районної ради від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року про єдиний день депутата, депутати районної ради у другу та четверту п'ятницю місяця працюють з закріпленими за ними територіальними громадами, здійснюють прийом громадян, беруть участь у заходах, що проходять на території району та сесіях районної ради, систематично надають матеріальну допомогу малозахищеним верствам населення району і депутати обласної ради. Це Збаразький Володимир Андрійович, Сухораба Василь Петрович і Остапюк Анатолій Васильович.
Ситуація у нас керована, нормально ведеться господарювання. На сьогоднішній день ми в області посягаємо восьме рейтингове місце по сімдесяти чотирьох показниках.
Про восьме місце у загальному рейтингу районів говорив і голова обласної ради, але наголошуючи на тому, що деякі показники гостро потребують змін на краще.
Я хотів би вам сказати, мені це приємно говорити, що в Бердичівському районі у владі працює одна команда з повним порозумінням, як і голови районної ради, так і голови районної адміністрації. Це дуже важливо, розумієте? І тому є позитивні наслідки. Той факт, що ви по загальному рейтингу в області знаходитесь на восьмому місці, це дуже непогане місце, адже в нас сільських районів двадцять три в області, ви на восьмому місці по всіх показниках в цілому. Але, на жаль, є такі показники, де вам треба підтягнутись. І я вам скажу прямо і відверто, по економічному розвитку на двадцять четвертому місці, ну це тут і міста враховуються, а в нас всього двадцять вісім, якщо з містами. Це говорить про те, що треба ще працювати. А я скажу, над чим треба працювати. Якщо брати по інвестиціям на четвер... на п'ятому місці, це непогане місце в області, п'яте місце. Але ж ви повинні ще знати слідуюче, що по темпах приросту інвестицій в Житомирську область ми займаємо перше місце в державі. Наша Житомирська область, це статистика говорить, це не керівник області говорить. Розумієте? І це нам вдалося завдяки цьому дуже багато позитивного зробити для області. Я пізніше скажу, що ми зробили. Слідуюче питання.
Якщо брати по житлово-комунальному господарству, приємно, що на четвертому місці по всіх показниках в області Бердичівський район. Якщо брати по освіті, на дванадцятому місці, по охороні здоров'я на тринадцятому місці. Але я разом з тим скажу, що Житомирська область по освіті знаходиться в державі на третьому місці. Да. По загальних показниках освітянської галузі ми на третьому місці в державі. А якщо брати охорону здоров'я, то ми зараз знаходимося на другому місці в нашій державі. Розумієте?
Єдиний день депутата у Житомирській області відбувся вже в двадцять п'яте. Протягом двох років кожен третій четвер місяця є визначеним депутатським днем, коли обранці усіх рівнів повинні працювати безпосередньо у громадах.